двадцять дев'яте січня, Олег Сьомий на виїзді на копі, розвіяти трошечки ду-, душу свою після робочої, е, після робочого тижня. І ось хочу спробувати вам записати, е, повністю процес, як знаходиться монета. Ну, я ще не знаю, це монета чи що, взагалі ще не копав. Тільки спіймав сигнал. Ось показую вам. Так, Асюта показує вам. Так, зрозуміли, запам'ятали, де. Беремо фіскарьок. Беремо фіскарьок і викопуємо. Важко лівою рукою копати, але ж я спробую. Просто хочеться вам а, показати вже не як там воно вже зсередини, а як воно має бути з самого початку. Для починаючих взагалі, щоб вони зрозуміли, як це воно. Так, ось ми викопали ямочку. Ось така ямка виходить на фіскарь. Ну там на штик, не на штик, десь на штик. Десь потім підчищаємо, якщо в цієї грудки немає, цієї викопаної землі немає нічого. І беремо прибор і перевіряємо зараз ямку на наявність сигналу. Його вже нема. Дивіться, його вже нема. Тобі ж шукаємо вже тут. Тут він є. Тоді беремо, ложимо катушку десь близенько біля цієї грудки і починаємо просіювати землю, щоб піймати те, що тут у нас знайшлось. Ось я так ось піймав, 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 ось воно. Бачите? Сигнал йде. І що ми піймали? Ось що ми піймали. Пробочка. Це динарій, бу-, бухарський динарій піймали. Тому, хто хоче покопати таких пробочок, купляйте прибори. <laughs> Копаємо далі. Тільки що мав необережність спробувати показати, як це копаються монети, але ж викопав бухарський динарій. Але все, все по-справжньому. І тому е, ви маєте розуміти, що це така лотерея. Або, або. У мене, скажімо так, не професійний пристрій, тому він пробки затулює у монети. Тому можна так, ну, знаєте, ловить, ловить е, і спіймати пробку, бухарський динарій. Але ж ось тільки що після бухарського динарія я викопав ямочку, викопав сигнал. Сигнал такий собі монетно непонятно який був. Але ж при Перевірці я бачу якийсь кругляшок. Ось він. Це монетка. Піднімаємо її. Що? Тоненька, так, тоненька монетка. Починаємо розчищати. І що ми бачимо? Ми бачимо, що це, напевно, м-м, ВРПшка так дуже крупна. Е, може, одна друга Миколая дуже якась вона така не дуже кругла і там кантика немає. Зараз щось попробуємо її. Ага. Блін, так не робіть, але <laughs> мені можна, я старий копач. Е, напевно, що це боратинка. Це середньовіччя. тисяча шістсоті роки. Ну, боратинка так боратинка. Їх майже мільярд, наче було випущено, але ж ну це монета, це сьогодні в мене вже перша знахідка. Так що копаємо далі. Я думаю, що три знахідки буде. Ха-ха, давайте всі, всі. Всі, всі, всі давайте. Текс. Ось ще один сигнальчик. І я вже побачив, що це якась е, ця совдепія е, рання до реформи. Тому будемо її показувати вам. Ось так, ось так. П'ятачок. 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 Ось який він. Опа. Гарненький. О, колекційний. І тут. А, тут він був десь під п'яткою і змазаний. Трішки тут щось воно. А, стопе. Ні, нічого не змазаний, наче щось видно. тридцятого року. П'ятак тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ну, все одно був під п'яткою. Бачу, що він трішечки зігнутий ось тут по центру. Ну, хай буде в кишеню. Копаємо далі. Сьогодні цікавий буде коп. Сніжок такий, знаєте, проривається. На, сами, на самих городах не копається. Копається, ось бачите, по такій подушці прим'ята трава. Травичка така прим'ята, і воно не дістало. Маленька така корочка є, є десь там сантомів на три. О. А так файно копається, тому продовжимо.
Ну, якщо чесно, то вже десь час нічого не було. Якась крапочка там викопалась, не знаю, кинув, може то щиток персня, а може і ні. Але ж кинув. А так, якісь пробки, якісь вже залізяча. І ось нарешті. Нарешті монетосик. Ось він. Піднімаємо його. О. Ну так, на вигляд, наче б деньга. Наче б деньга на вигляд, але зараз побачимо. Ага. Ага. Ну, ні. Не деньга, лізи, копеечка, ось там всадничок, ви вже вершник, блін. А то я в прошлый, э, прошлый раз всадник, всадник. Який всадник? Це ж вершник. То там на Кацапщині всадники. А це вершник у нас. Так, що у нас тут? Ну, тут залізано. Ну, вони, як зазвичай, залізані такі монетоси, що нічого тут не побачиш, поки не помиєш. Ну, все, труба. Але ж, ну, шай, шай, шайба, шайба. Шайба піде. Шайба, шайба піде в карман. Копаємо далі. Ну що ж, я перемістився на інший город. І тут, бачите, така земля, не знаю, а, не видно. Ну, вона трішечки така рижувата. Ну, тобі ж не чорнозем. Ось, але ж все одно вона плодить монетки. Ось така тут у нас кругляшка. Піднімаємо її, чистимо. І це крутезна деньга. О кака, о кака. Кока така, отака деньга. Треба буде помити, буде красивіше. Тут має бути орел. Ах, десь він є. А ось бачите, да? Деньга, копаємо далі. Ви знаєте, корочка така трішечки збільшилася, вже десь до шести-п'яти сантиметрів, і приходиться налягати на лопатку, щоб пробити. Але ж все одно копаємо, копаємо, копаємо далі. Так, у мене велике розчарування. Я копнув хрест, дуже був би він крутий, якщо б він був цілий, а не згнивший, як оце я зараз вам покажу. Дивіться, як вона показує вам ось. Але ж ви бачите, низу немає і боку немає. Ну, давайте будемо щось його тут трішечки показувати. Ось який він. Бачу Ісус. Крутий був хрестик.
Це штурвал. Так, це штурвал, бо бачу ось ось ось. Є тут щось, щось. Ось ось ось, є тут щось. Ну, немає цього. Одного лучика немає. А так ось ушко. Все круто. Гарний був хрест. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Який був гарний хрест. Добре, ходимо далі. Я вам скажу чесно, на цьому городі ще не були ніхто і із моїх, кого я й брав, хлопців, ми сюди не заходили, бо, бачите, воно повалило просто, ну, зима повалила траву. І тут просто зараз, я так думаю, що просто все з нуля. Ніколи тут не було такого, щоб так трава лежала. Ех, казачий хрест, штурвальчик. Жалко, що ти мене так, ех, підкачав. Ну нічого, зато, ух, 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 хрестярка, хрестярка, хрест. Копаємо далі, шукаємо ще хрестів. Вони тут будуть ще. Так, я вам обіцяв ще хрестів, але хрестів поки що немає. Є перстеньок. І начебто козачий. Ха-ха. Дивіться, опа. Дивіться, який він. Начебто козачий. Але щось маленьке. А, він вигнутий, бачу, ось, ага. Він трішки погнутий. Так. Може жіночий, тому що він не дуже великий. Я ось наскільки бачу, що він... А, він зламаний ще. Ай-яй-яй-яй-яй. Є ось, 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 бачите тут злам. Ну нічого, то все робиться, то все паяється. Слухайте, друзі мої. Ну наводь вже. Чому ти не наводиш? Ось навело. А ви знаєте, що він срібний? А! Ха-ха-ха. Він срібний. Він срібний. І дивіться, який там візерунок. Ай-яй-яй-яй-яй. Наводь. Наводь. Він срібний. З візерунком. Ну така патіна, наче й не срібний. Щось не зрозумію я. Ну, а може пос... А, може просто... Так. Може він просто... А, пос... може по... посеребрення. Ну чому ти не хочеш наводити, ну? А ну-ка так, якщо.
Ні, ну це странно. Странно. Ну дивіться, який перстеньок, да? Файний. З візеруночком, з яким. О! Новела. Та що таке? Ну не хоче. Не хоче вам показувати, який візерунок, ви представляєте? Ну він файненький такий. Та нічого він не хоче показувати. А ну якщо так. Я не розумію, що, що... А, о. Бачите? О! Ось такий там візеруночок. Або посере... ну, посеребрення, або... Ні, ну напевно, що посеребрення, бо якийсь є тут і патіна а, така, що по типу як він з бронзи. О. Крутяк, правда? Ху! Копаємо далі. Це крута знахідка. Це вже крута. А ось і, друзі, перший гудзик за сьогодні. Ледь знайшов, вже, блін, закидав ямку, раз, провів, є, та що таке? Знаєте, там, може, якось руба став, чи Бог його знає. Коротше, розкидав. Немає. Закидую назад, провожу, є, да йоки, на, викинув. Провожу, немає. Коротше, опять закидую, опять є. Ой, попомучив він мене. Ось він, який, бачите? Кругленький. О. Що на ньому? А на ньому ще, не дай Бог, що він лисий, це буде просто. Ну, щось наче є, але ж це треба чистити. Ось такий він. Коротше, помиємо, не переживай. Головне, не психуй. Помиємо. Не психуйте, каже, казав малий. Копаємо далі. Землі наївся. Так, обіцяв хрест... обіцяв хрестів вам показувати. Да? Ось він. Дивіться. Що ж воно не наводить то стало? Начебто странно. Ну чому воно не наводить? Якась фігня, певно, що щось переключає. А ну так. О! А так нормас. Ха-ха. То переключив щось таке не те. Ось хрестик, бачите, він луч вверх, вбок, а один загнутий, ось аж сюди загнутий. Так, знімаємо його сюди. Опа, давай. Отакий хрестик, знімаємо його сюди. Ой, він з ушком, по-моєму. А, ушко таке собі. Проламане, бачите? От, хрестик. Ну, але ж хрестик є хрестик.
Копаємо далі. Ще один монетосик. Ну, як би чесно сказати, блін, радує е, цей городець. Я його так просто, як бик, зробив одне діло, знаєте, тобто не виходжу, так просто туди-сюди, коротше, такими петлями хожу. І що це? А, це у нас гудзик, йокали мене. А я ж то думав, що це. А я ж то думав, що це монетосина, а це гудзик у нас. Зараз ось так. А це у нас гудзик. А що на гудзики на тому? А нічого, лисий. Лисий прилисий. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну нічого, в сумку. Ах, що, камради та камрадки. Друзі, підзаколупався я вже. Вже собі знаєте, що сказав? По типу три сигнали. Любі. Там фольга, там пробка, неважливо. Три сигнали копаю і додому. Бо вже хочеться їсти. Що я сьогодні не зробив? Я не взяв з собою сала. Який же я українець, блін, позор мені. Пальця собі чуть не зламав. Коротше, оці ж грудки, оці сигнали зверху розбивати треба, блін. Я там і об лопату вже лупив і так крутанув, що і мізинця собі аж заскрипіло, все там затріщало. Зараз побалю, я не знаю, <laughs> хоч би не відламав. Фух, блін. Коротше, ще ось, оце другий сигнал зараз покажу. Перший був фольга. Оце з цих трьох, що я хочу вже докопати і на хаос. Ось, коротше, де він? Господи, я вже його загубив. Блін. А, ось він. Так, це у нас монетосик. Другий сигнал. Ну, це полушка, це стопудово полушка. Щас побачимо. Ну, таке щось, не, не, не бачу, що воно там. Коротше, полушка. Все, полушка і полушка, третій сигнал. Фух, що ж, козаки та козачки. Три сигнали я викопав. І все, одна монетосина влізла, так що не зря я, типа, там цей, собі таку установку зробив. Один монетосик ще вскочив у ці три сигнали. А так взагалі рахую, що сьогодні коп був просто крутий. Чого тільки стоїть перстеник з візеруночками, там ще треба буде розібратися, що то за візерунки, вони просто візерунки чи що. Він посеребрений. Він не срібний, але ж пос-, посріблений. Ось. Ну і хрест, хрест зачотик, але ж немає луча. Я таких ще не купав, це штурвал, але він такий якийсь дуже цікавий. Е, ось. А так монетосиків там щось є, деньга є, ліза, копеечка. Ну, хватає. Коротше, находочки є, я за-, дуже задоволений. Ось.
Провів сьогодні класно час. Покопав, мій напарник до мене був. Ми як ото в дві зміни. Він до дванадцяти, я після дванадцяти. <laughs> Прикольно. Ось, так що всім бажаю щастя, здоров'я, мирного неба. Всі копачі, копачки, копайте і вам накопається. Хабара вам всім, слава Україні!
Так, шановні, покажу вам вчорашній коп. Ось. Я чомусь кожен коп гублю якісь дрібні монетки. Ось зараз теж не знайшов цього баратінку. Там не знайшов, з прошлого не знайшов ВРПшку. Було, загубив срібну чешуйку. До цього одно другу загубив. О Боже! Ну ладно. Гарно те, що оце не губиться. Ну дивіться. п'ятнадцять копійок п'ятдесятого Совдепія тисяча дев'ятсот п'ятдесятого. П'ятачок тридцятого, тисяча дев'ятсот тридцятого теж Совдепія. Ну такі собі. Такі собі. Вбита Лізіна копійка. Копійка. Ось всадничок там, вершник, верніше. Ось вона нульова з другого боку. Це, так пам'ятаю, лиса пуга. Діньга тридцять першого. Ну така, чистити треба. Є там орелик, є там все. Ну вона прибита, вона гниловаста. Лиса пуга, але ж ось там такий бух, такі, бачите, надписи. Е- вбита, вбита полушка. Отакі трошки щось на неї. Хрест. Такий хрест натільний. Ну, такий він собі, вбитий горем. І ось розочарування, бачите, теж хрест неповний. Дуже прикро, це ажурний хрест, чисто українська класика хрестів таких натільних. Ну, блін, немає одного луча, бачите. Піде під реставрацію комусь. І топчик, топчик. Ну, правда, як, бачите, що вушко трошечки, ой, не вушко, дужка трішечки поламана, але вона запаяється кимось, хто його забере до себе. Ось такий ось перстеник, ось такий щиточок у нього гарний. Посрібляння є.
Срібло, бачите, ось іде по кантику. І так трошечки залишилось. Він був з нуля, коли так був білий, бо і ось там його повністю окунали в срібло, я так розумію, чи якось напиляли, не знаю, коротше. Це вісімнадцяте сторіччя. Ось такий перстеник. Топчик, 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 топчик. Давненько я не знаходив перстеників. Так що що, коп вдався, дуже гарний коп получився. Результатом я задоволений. Тому слава Україні, копаємо далі. Всім миру, добра.